Висока тополя, як мамина доля, стоїть біля хати. Живе в тій хатині бабуся, стара, одинока. Була в неї донька, та зараз немає. Далеко у місті вона проживає. Нелегка доля ту матір спіткала. Війна чоловіка у неї забрала. Осталась ті роки одна молоденька, лиш радість єдина, донька маленька. Як тяжко було ту війну пережити, як важко було їй в ті роки робити. Пізно лягала, рано вставала, про доньку єдину вона тільки й дбала. Орала, косила, худобу ростила, а доньку кохала, а доньку пестила. Було вже, говорить, як буде, так і буде, аби тільки доньку вивести в люди. Все так і пройшло, все скоро минуло. Виросла донька і в люди майнула. Має вона чоловіка і діток маленьких, та тільки не кличе до себе матусю рідненьку. Як бачите, стала вона городськая, а мати у неї горпина сільськая. У місті дуже культурні люди, і доньці за неньку соромно буде. Отак і живе Горпина, сумна, одинока, тільки колише її тополя висока. І старість прийшла вже. Що маю робити? Зібралась до доньки віку дожити. Як їхала в місто, дала телеграму, щоб донька у місті зустріла маму. Приїхала в місто, сидить, дожидає, а донька не їде, а доньки немає. Довго прийшлось їй сидіти на вокзалі, поки добрі люди дорогу вказали. Добралась старенька, в квартиру заходить, а донька на неї очей не підводить. «Добрий день», — сказала старенька. «Чи ти бо матусю свою не впізнала? Дитино моя, хоч ви мене й не просили, одній залишатись нема в мене сили. І жалься на мене стареньку, не кидай потому свою бідну неньку. Ми раді, матусю, тебе в нас оставить, та ніде в нас ліжка для тебе поставить. Немає, матусю, для тебе в нас місця. У мене сім'я, у мене робота, навіщо мені та зайва турбота? Їдь краще додому, до рідної хати, а ми тобі гроші будемо висилати». Та грошей у мене й своїх вистачає, та тільки здоров'я у мене немає. Болять в мене ноги, не можу ходити, в магазин не дійду хліба купити.
Зібралась старенька та їде додому. Про горе своє не каже нікому. Прийшла до хатини, стала на порозі, втирає до болю гарячі сльози. Отак нашу старість вшановують діти. На що ж їх родити, тим більше безумно любити? Не їдьте нікуди із рідної хати, кому як прийдеться, так і будем доживати. Стоїть біля хати тополя висока, жила в тій хатині Горпина, стара, одинока.
Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, щоб краще йшла мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півслові, що я останній з могікан, і наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса, як Прометей не умер від ран, не умре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Маю день, маю мить, маю вічність собі на остачу, мала щастя своє, проміняла його на біду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Ми з тобою такі безборонні одне перед одним. Ця любов була схожа на таїнство перших причасть. Кожен ранок був ніччю, кожна ніч була передоднем, кожен день був жагучим чуттям передщастя. А тепер? Що тепер? Моє серце навіки стерпне. На пожежах печалі я пам'ять свою обпалю. Якби ти знав, як солодко, нестерпно, і як спочатку я тебе люблю.
З тих, для кого національна ідентичність могла б вартувати життя. Дмитро Куровський. Сонет про найстрашніше. Як мій народ од мови одречеться, то я за те й від нього одречусь. Піду в пустелю, більше не вернусь. Нехай душа от сорому спечеться, хай мій народ по пеклу сам товчеться, а я втечу, гріха не наберусь. Я сам собі створю Вкраїну Русь, що буде знать, де честь, а де безчестя.
Я сам собі збудую честі храм і буду в нім не за народ молиться, а за ганьбу його і вічний страм. Я намолю на мій народ огонь, проказу, мор і буду веселиться, ще й танцювать на язвах на його. Чернігів, 1968 рік.
Станіслав Теренюк. Легенда про трьох сестер. Було це в сувору і грізну годину, як кров'ю вмивалась земля України, вставали на сході заграви червоні. Були три сестри в партизанськім загоні, сестрички-близнючки, хороші дівчата. Таких на Вкраїні побачиш багато. Сестрички-близнючки, селянчині діти, їх мати і та не могла розрізнити. Всі троє чорняві, всі троє пригожі, одна до одної, як в пісні, похожі. А дні ж то були не забути і досі. Чужі ешелони летіли з укосів, то плата чужинцям за чорні руїни, за кров України, за сльози Вкраїни. Казилися німці, ну і край розпроклятий, ніяк не вдається загін розшукати. Немає загону, немає загону. Та знову з окосів летять ешелони, і знову управа ворожа палає, і люд оживає од краю до краю. Та от коменданту донеслися вісті, піймали гестапо розвідницю в місті, якесь там дівча, молоде та зелене. Ану, приведіть її зараз до мене. І ось вони, руки, тоненькі, дівочі, та чорні брови, та карі очі. Це ти, партизанка? Це я, партизанка. Ану ж бо, розказуй усе до останку, а ні, то дорога одна лиш, до Бога. Мовчить партизанка, не каже нічого.
Її катували од ранку до ночі, гарячим залізом їй випекли очі, їй руки ламали, їй душу виймали. Мовчала, мовчала, мов камінь, мовчала. І от комендант перед тим, як стріляти, спитав наостанок: «А як тебе звати?» Розкрились вуста її лиш на хвилину. І чує чужинець: «Я Україна». Стояли тополі, понурі та голі. Її розстріляли у чистому полі. Та знов опадають криваві роси, і знов ешелони летять під окоси, і знову пожари од ранку й до ранку. І знову піймали нову партизанку. Немов хто в окріп коменданта укинув, стоїть перед ним караока дівчина. Як та караока, як та темнокоса, вірьовками зв'язана, бита та боса, стоїть перед ним непокірна дівчина і каже гестапівцям: «Я Україна». Стоїть і сміється: ні за що не згину, бо куля ніяка не вб'є Україну. Той сміх коменданта дратує та бісить. Кричить комендант: «Партизанку повісить!» Він сам їй мотузку на шию накинув, він сам її вішав, оту Україну. Та знов пропадає за ротою рота, і знову карателі тонуть в болотах, і падають знов чужоземні поганці, і знову фашисти тремтять в лихоманці, і знов до останньої б'ється краплини моя Україна, рідна країна. Осінньої ночі в село над Сулою орли-партизани влетіли із воєм. Наляканий німець схопився з постелі. Тікати! Куди? Хоч дивися на стелі. І чує він кроки дівочі на ганку. Іде з автоматом сюди партизанка. І страх заповзає у душу зміїну. Він знову побачив живу Україну, оту ж карооку, оту ж темнокосу. Він кинувся в ноги, пощади він просить. Ні, смерть тобі, кате, за кров, за руїни. Ти бачиш, розбійнику, я Україна.
Було це давно, в ту сувору годину, як кров'ю вмивалась земля України, вставали на сході заграви червоні. Були три сестри в партизанськім загоні, сестрички-близнючки, хороші дівчата. Таких на Вкраїні побачиш багато, над росою сулою, над Бугом і Сяном. Їх стільки чорнявих, їх стільки русявих, де люди трудящі, де вдачі орлині в моїй Україні, в моїй батьківщині.
Сад зелений, сад зелений, що є краще, як кругом цвіте, росте. Україні нашій славній все кругом цвіте, росте. Книга й школа, що є глибше, як з наукою дружить? Так як мудрості доходиш, хочеться і жить, і жить. Сила, юність, що прекрасніш, вічно бути молодим. Ворога труснуть нам треба, так труснуть, щоб тільки дим. Батьківщина, що миліше, як земля ота свята. Яблуні по всім просторі, тече річка золота.